У канцелярії президента Польщі спростували припущення про можливе припинення фінансування системи Starlink через вето глави держави. Керівник канцелярії Збігнєв Богуцький заявив, що накладене Каролем Навроцьким вето на закон про допомогу українцям жодним чином не вплине на забезпечення українських військових супутниковим інтернетом. Про це він повідомив у соцмережі X, наголосив, що поширені віце-прем'єром Крістофом Гаковським твердження є маніпуляцією та дезінформацією. За словами Богуцького, кошти на оплату Starlink покриваються діючими правовими нормами, а новий президентський законопроєкт, внесений до Сейму, зберігає це положення. Він додав, що документ може бути розглянутий у вересні. Чиновник також зазначив, що те саме стосується підтримки зберігання даних української адміністрації у безпечному місті. Він підкреслив, що уряд мав 1,5 року, аби підготувати справедливий закон, який відповідав би інтересам як поляків, так і тих українців, котрі сумлінно працюють та інтегруються в польське суспільство. Однак цього зроблено не було, тож президент вирішив втрутитися в ситуацію. Нагадаємо, напередодні Кароль Навроцький наклав вето на законопроект про допомогу українським громадянам. Він пояснив своє рішення тим, що фінансова підтримка має надаватися лише тим українцям, які офіційно працюють у Польщі.